І хто за Україну, я Саша Davljuk. Ми граємо нині в злу бабу. І ви набрали на цьому відео 25 переглядів на відео з злим учителем, коли я грав з другом. І давайте зараз зіграємо з якимось людьми. О, ми заходимо. Це зла баба, як і злий вчитель. Тільки сюжет другий. Я нині буду не самим грати, тут якісь люди, я просто. Не це друзями, це просто якісь онлайн ігроки. Зараз ми зайдемо. Так воно загружається. Коротше, давайте я вам розкажу. Так починається історія. Давайте прочитаємо. 9, 9 вечора. У нас є для води такий відділ, для їди, тобто голоду і енергії. Я питаю, хто це? Во ми їмо з бабою всі ігроки, і тут якась дівчинка. Що привело до мене? Мама, я должен отправиться в командировку. Пожалуйста, позаботься о моих детях. А, тобто це наша бабуля, а це наша мама, розумію. Они провалили свои классы последний раз, поэтому убедитесь, что они усердно учили в этот раз. Ну, коротше, ми провалили тести, і ми маємо вчитись. Ідіть вниз. Ми з третього лиця не можемо. Спринт. Генератор. Нам треба заправити. Так що, о, заправити. Треба дати бабулі лікарство. Давайте дадамо. Даємо. Все, дав. Ми можемо дивитись телевізор зараз. Добре, давайте. Ну, мені треба знати, що ви потім будете вчитися. Хочу попити, бо в мене жажда. Так, нам треба послухати останні новини. Після того, як хтось вип'є тих таблетки, будуть червоні очі. Так, нам треба робити домашнє. А то зараз баба прийде. Все, зараз баба вбила одного з нас, бо він не встиг зробити домашнє. Ось що нам треба робити. Та й їсти, заправляти генератор світлом, пити, спати і вчитися, поки баба нас дивиться.
Така кімнатка у нас, і нам треба пережити ніч. Просто вам дуже сподобалася ця гра з злим вчителем. І напишіть в коментарях, що вам більше подобається. Злий вчитель чи зла баба. Зараз додивитесь. Ну. Я зараз умру. Бачите, я вмер швидко дуже. Ну добре, якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, напишіть в коментарях, що вам більше подобається, злий вчитель чи зла баба. Так що з вами був Davljuk і всім па-па!